Вітаю! Сьогодні знову GCSE, Paper 2, Writers Your Points and Perspectives. Наше перше питання про факти. У нас є 8 тверджень за певним ресурсом з строчки 1 по 10. Із цих 8 тверджень ви маєте обрати лише 4. Давайте згадаємо наш Paper 1, де ви мали самостійно знайти факти і їх прописати. В чому тоді різниця? Що у вас є ось цей текст, за яким ви маєте спочатку прочитати всі 8 тверджень, щоб зрозуміти, про що шукати, а потім ви дивитесь, чи це підтверджено в тексті, чи ні. Інколи буває, що твердження здаються логічними, але ви не можете знайти саме чітко фрази в самому тексті, тому ви їх відкидаєте. Тобто звертайте увагу за деталі. Тобто у нас є цифри, дати, якісь конкретні слова, і не обирайте твердження, які можуть бути частково правильними. Ось правильні варіанти.